Наша зустріч присвячена Міжнародному дню інвалідів. Що людині потрібно для щастя? Так, здоров'я, хороші друзі, щоб рідні довго жили, а ще потрібно, щоб поруч були завжди добрі та чуйні люди. І нам пощастило, шановні гості, бо поряд з нами саме такі люди сьогодні є.
Для відкриття фестивалю «На крилах надії» слово надається організаторам, голові Всеукраїнської організації інвалідів «Союз організацій інвалідів України» Назаренку Василю Васильовичу. Ваші оплески.
Запрошуємо до слова.
Всім доброго дня і доброго здоров'я. Я думаю, що ваші серця і радісні посмішки зігріють цю залу. Хоча калорифери працюють, але трошки зимно. А далі буде тепліше. Я перш за все хочу всіх присутніх привітати з Міжнародним днем інвалідів. Це не свято, відразу скажу, і ви це добре знаєте, інвалідність то не є радість. Але це день, коли привертає влада, суспільство увагу до проблем людей з інвалідністю. Сьогодні на порядку денному нашої держави стосовно захисту наших прав це є виконання вимог Конвенції О О Н про права інвалідів, яку Україна ратифікувала і має виконувати. Ми будемо сподіватися на краще. І процес, ми бачимо з вами, іде. Вчора був затверджений, обраний і затверджений Верховною Радою уряд України. Сподіваємось, що новий уряд по-новому буде дивитися на проблеми людей з інвалідністю, на забезпечення прав людей з інвалідністю. Сьогодні це головне – захист прав. Тому що без прав жодне питання людини в суспільстві не може бути вирішеним. Я гадаю, я гадаю, що і Верховна Рада України при розподілі комітетів, це має бути сьогодні або завтра, також зверне увагу на те, що Суспільству нам з вами потрібен і комітет у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів. Переліку я його поки що не бачив, але будемо сподіватися, що він буде, і достойна людина його очолить. Мені дуже приємно, що на наше запрошення прийшли, ну, мало, але є представники депутатського корпусу. І я дуже вдячний народним депутатам. Сьогодні ми почуємо їх слово, що вони знайшли час, можливість прийти і з нами провести цей захід. Велика подяка за це. Наскільки і вам відомо, що першого грудня президент України підписав указ щодо створення інституції уповноваженого з прав людей з інвалідністю при президентові України. Ми також будемо сподіватися. Ваші оплески – це сподівання, я так розумію. Ми ще не бачимо результатів, не бачимо роботи, але ми не можемо без надії жити. Ми втомилися вже, сподіваючись, надіючись, чекаючи. Але все-таки я думаю, що кінець поганому буде і почнеться краще. І думаю, що і ця інституція буде перейматися тими проблемами, які дуже хвилюють нас. Ми частина суспільства, сама незахищена і знедолена, але, мабуть, сильніша за іншу. І сьогодні ми це побачимо на цьому святковому фестивалі. Це свято душі, свято можливостей і здібностей, таланту від Бога. Фестиваль називається «На крилах надії». І я хочу привітати учасників майже з усіх областей України, які злетілися сюди за нашим запрошенням і продемонструють вам своє вміння, свої таланти. А ми віддячимо їм шаною, аплодисментами, може чимось іншим, хто чим зможе. Але вони також потребують підтримки і уваги. І перш за все, звичайно, з боку держави. Ми сподіваємося, що буде прийнятий новою Верховною Радою все-таки зміни до закону про реабілітацію інвалідів в Україні. І буде введена така, такий, буде введений такий вид реабілітації, як творча реабілітація, яка конче потрібна для системної державної підтримки цим людям.
Шановні друзі, на нашому заході присутні і наші колеги з інших всеукраїнських громадських організацій інвалідів. Українське товариство глухих, Українське товариство сліпих, Всеукраїнська організація «Гармонія» і також та інші, і також наші партнери, організація «Дія Тур», також представники від уповноваженого з прав людини при Верховній Раді, представники омбудсмена. Ну і міністерства, звичайно, нашого профільного рідного Міністерства соціальної політики. Я розумію, що сьогодні у них дуже складна, не складна, напружена, можливо, така робоча ситуація, тому що призначений новий міністр, і, мабуть, буде представлення, не знаю. В Мінкультури так сьогодні, а от в Мінсоцполітики, не знаю, можливо, також. Але представники є із Міністерства культури, із Міністерства соціальної політики. Ми також вдячні за те, що ви прийшли до нас. Вітаємо вас і бажаємо вам всього самого найкращого в вашій роботі і співпраці з нами. І закінчуючи, я хочу висловити слова подяки тим людям, які допомогли нам організувати цей захід. Ви розумієте, що ну, гроші не головне, але без них не можна. І, звичайно, ми не змогли би цей захід організувати, якби не були, не була фінансова підтримка. Таку підтримку надала громадська, всеукраїнська громадська організація «Розбудова». Це молода нова організація. Вона опікується проблемами людей з АТО постраждалих, які стали інвалідами, а також бійцями, які ведуть бойові дії. І вони забезпечують їх обмундируванням, харчуванням і медичними засобами. На цій сцені буде представник, він також до вас звернеться. І я хочу, щоб ви також йому подякували, як і ми дякуємо за цю роботу. Дякую. Хай щастить. Заговорився, забув головне сказати. Оголошую фестиваль відкритим!
Оплески, оплески.
Є поміж нас багаті й бідні, кому що треба, доля не пита. Та є дві речі всім нам необхідні. У світі мир, а в душах доброта.
І хай початком цього свята стане пісня «Доброта» у виконанні Олега Стадніка, поета-пісняра з Хмельниччини.
Зустрічайте!
Зустрічайте!
Доброго дня вам, друзі, товариші, земляки. Дуже радий тут приймати участь е, вперше в Українському домі. І ви знаєте, знову ж таки на ходу дописував, поки їхав в автобусі. Пісня зараз прозвучить вперше. Доброта, будь ласка. Підспіваємо разом. Пісня простенька.
Голосніше. Веселіше. Лине пісня в добра на землі, квітне радість у серці та в слові. Однакові ми всі на землі, бо родились на світ для любові. Однакові ми всі на землі, бо родились на світ для любові. Линь удаль, линь удаль, рідний наш фестиваль, доброта, як любов, нас поєднує знов. Линь удаль, линь удаль, рідний наш фестиваль, доброта, як любов, нас поєднує знов. На-на-на. Да-ба-да-ба-да. У стилі регбі, але пісня України. Да-ба-да-ба-да. Хай не рветься надії струна, мир та щастя засяє над світом, хай чарує усіх доброта, та озветься вона доброцвітом. Хай чарує усіх доброта, та озветься вона доброцвітом. Разом линь удаль, линь удаль, рідний наш фестиваль, доброта, як любов, нас поєднує знов. Линь удаль, линь удаль, рідний наш фестиваль, доброта, як любов, нас поєднує Дмує знов. Дякую. Спасибі.
Олег Стаднік, ваші оплески.
Спасибі.
Голосніше, гучніше, гучніше. Шановні, дозвольте оголосити. Ой, <laughs> там бачите. Дозвольте оголосити е, вельми шановних гостей, е, завжди бажаних, е, які присутні на нашому фестивалі.
Народний депутат України Дубіль Валерій Олександрович. Голова громадської організації «Розбудова» Журавльов Віктор Борисович. Гучніше, гучніше оплески. Головний спеціаліст відділу надання пільг та роботи з громадськими організаціями інвалідів Міністерства соціальної політики України Бабошкіна Світлана Анатоліївна. Ваші оплески.
Та представник Міністерства культури України Чепель Олександр Васильович.
І ми хочемо запросити до слова голову громадської організації «Розбудова» Журавльова Віктора Борисовича. Завдяки цій організації і відбувається наш фестиваль «На крилах надії». Шановний Віктор Борисович, мабуть, е, мабуть, він захопився нашою виставкою.
Тільки що був.
Добре, а чекаємо обов'язково і надамо вам слово.
Ну що ж, ми на вас чекаємо, так. А до слова
А до слова запросимо народного депутата України Дубіля Валерія Олександровича.
зустрічаємо.
Мир і любов саме головне вашим родинам, як завжди нас вчить Біблія і вчить Господь. Я хочу вас привітати з відкриттям фестивалю, з відкриттям виставки, тому що переконаний і знаю, наскільки це для вас є важливим. І знаєте, сьогоднішній день, День інваліда, є для мене надзвичайно важливим так само днем в моєму житті. Тому що разом з директором культури Союзу інвалідів Валентиною Андріївною на Чернігівщині десь сім років поспіль ми проводимо разом всі заходи. І я б сказав би, що кожний захід змінює моє